Плати.
Він йшов дванадцять кілометрів пішки до столичного військкомату, аби його взяли на фронт. А коли цього не сталося, то повернувся до рідного села, аби вже звідти добровольцем піти у військо. Це історія прикарпатського аеророзвідника Василя Матійчука, Героя України, який загинув, захищаючи кордони своєї держави. Детальніше розкажуть наші кореспонденти.
Улюблений син, вірний друг та брат. Таким пам'ятають Василя Матійчука рідні та близькі. Чоловік добровольцем вирушив на фронт та загинув, захищаючи Україну.
Інтерв'ю перед далеку подорожю. Так, ми їдемо з Василем. Василь мене везе. Погода дуже гарна, сонячна.
На цьому відео герой України Василь Матійчук та його матір Любов. Вони навіть не підозрювали, що ця подорож для них буде останньою. Всього за тиждень чоловік загинув від осколкового поранення в голову. Жінка досі не може оговтатись від втрати. Практично щодня приходить на могилу до сина, бере до рук його фотографію та розмовляє з ним.
У мене дуже тяжко дні проходять. Я вже півроку не живу, я просто існую. У мене якби половинку мого тіла відірвало. І ніяк не змирюся з тим, що ти більше не, нема тебе.
Про смерть сина жінка дізналася, перебуваючи за кордоном. Розповідає, що навіть коли усе село знало про загибель Василя, їй нічого не говорили.
Від п'ятої до шостої години вечора загинув. А мені не могли, не могли вони мені це сказати. Не могли. Я... І коли я, я відчувала, мене тисло в грудях, я не могла спати три дні до того, три дні, три сутки. Я
Пані Любов досі пригадує останній дзвінок сина та не може повірити в те, що більше не почує його голосу.
не хочу повірити, що він більше не позвонить і напише. А він з війни дуже мало говорив. Постійний час після того, як він був контужений, він мав контузію. І це, що я знаю, а він що мені, він мені не розказував нічого. У нього було два слова. Все добре. Оце мені напише, а якщо я позвоню, оце мені і скаже. Все добре.
Пригадує Василя і його сестра Валентина. Жінка каже, у нього було чимало планів, які він, на жаль, не встиг втілити в життя.
Це була опора, порада в моєму житті, підтримка. Я дуже вдячна йому за те, що він мене виховав такою, яка я є саме зараз, тому що саме в тому віці, коли мами з нами не було, він постійно Старався мені дати заміну і, і тата, і мами, і захисту.
Про смерть брата жінка дізналася від свого чоловіка. Розповідаючи нам цю історію, заледве стримує сліз.
І я всіх перелічую чоловікові, там твоя бабуся, моя бабуся, мій дідусь, твоя, бо тому що всі вже у, зрі-, у такому віці від вісімдесят. І я, ну, так думала. І він мовчить. І в мене такий, знаєте, як удар по голові. І кажу: Вася, а він в сльози і, і згинається на перилах. І, і просто, ну, плаче чоловік.
Після почутого жінка ще довгий час не могла ні спати, ні їсти. Та саме у вісні зрозуміла, що брата таки немає серед живих.
Я десь за п'ятнадцять четверта засинаю, ну, може, на двадцять хвилин. І мені сниться, що він їде, що він їде у, у труні, але живий і цілий у квітах. І я відкриваю очі, кажу, все, його нема. Вже кажу, аж тепер його нема.
Аби шанувати пам'ять героя, у його рідному селі організували турнір з футболу. Саме цей вид спорту Василь обожнював найбільше.
Ми мусимо згадувати і пам'ятати героїв України, які віддали життя за нашу, за наше життя, що ми можемо спокійно проводити сьогодні такий турнір і взагалі жити. Дякую велике. І мусимо підтримувати, давати дух, бо сьогодні теж будуть і присутні тут і військові, які воюють, які звільнені. І в будь-якому випадку ми мусимо підтримувати і згадувати тих, хто віддав за наше життя.
У нас є чотири загиблих і один пропавший безвісти. У нас у центрі села є могила, створена ще в дев'яності роки на честь борців за Україну, УПА, ОУН. Зараз ми там організували невеличку алею слави, де розмістили чотири портрети наших загиблих. Там і є портрет Василя Матійчука.
Чоловік грав у місцевій команді та насправді горів цією справою, кажуть ті, хто знав Василя.
Він приходив на тренування з далекого Гвозда, там три-чотири кілометри, проходив чесно, такий був відповідальний до тренувань, любив цей вид спорту. Він взагалі такий, е, лише не футбол любив, а ну, він був, міг себе активізувати у будь-якому виді спорту.
Серед тих, хто прийшов подивитися на турнір, Любомир. Чоловік практично усе життя товаришував з Василем. Вони навчалися в одному класі, сиділи за однією партою та разом грали у футбол. Про смерть друга дізнався від побратима.
Піднімаю <clears throat> телефон, кажу, що таке, друже? Каже, біда. Я кажу, яка біда, що це стало? Він каже, один двісті, один триста. Я кажу, хто?
Він каже, точно не знаю, але скоріше всього, що Василь. Я кажу, ну, знай точно, скажи, що до чого, як. Ну і буквально не цілих п'ять хвилин <clears throat> Миха перетелефонував до мене, каже, Вася двісті.
Сьогодні про Василя Матійчука пригадують лише хороше, особливо побратими, з якими він служив.
Як людина, він супер людина був. Надійний побратим від всіх, ну, спільних знайомих там ніхто не казав, що з ним не піду. Чоловіка знав дуже добре, з позитивної сторони.
Загинув Василь Матійчук восьмого квітня дві тисячі двадцять третього у віці тридцяти двох років. За заслуги перед державою отримав звання Герой України з удостоєнням ордена «Золота зірка». Щоправда, посмертно.